Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те й саме пожне. Не обманюйтесь, що посіяли. Я думаю, що кожен із нас може зробити аналіз посіяного сьогодні, ну, цього року, посіяного цього року. І ось то, що ви посіяли, ви цього року і зібрали. А якщо не сіяли, то і не зібрали. І сьогодні результатом того посіяного ще з весни, якраз зараз осінь, і ми маємо результат посіяного, плоди. Так само і це пов'язано з нашим духовним християнським життям. Якщо ви будете протягом свого життя сіяти негативізм, грішити, робити всякі беззаконня, то на результат прийде старість, неуспішна старість, розочарована старість. І ви скажете: Боже, та я ж ходив на зібрання стільки років, 20, 30, 40.